Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні зробимо розклад на тему, чи усвідомлює він свою помилку. Я знаю, що в багатьох з вас була ситуація з вашими чоловіками, да, або з вашими хлопцями, де ви розумієте, що він поступив, ну, чесно кажучи, не дуже чесно по відношенню до вас. І, власне, давайте зараз розберемося, усвідомлює він те, що він зробив, чи ні. Суть ситуації. Угу. Чоловік піддався своїм почуттям або піддався якимось своїм а, слабкостям, а, тут більше про емоційні слабкості. В когось це витратив забагато грошей, в когось це вляпався в романчик, да, в якесь кохання. А, в обох випадках тобі дуже боляче і неприємно, тому що або така ситуація вже була, або ти розумієш, що а, такого типу поступки, як він зробив, ну вони ведуть в нікуди, да? І це, ну, по відношенню до тебе це було або низько, або дуже-дуже боляче. Ти при цьому дуже страждаєш, тому що, ну, вдарив по найболючішому. Для когось просто дорікнув грошима або не дає ту суму грошей, яку або обіцяв, або яку мав дати. Для когось це все ж таки не дає того кохання, на яке ти розраховуєш. Да? Він не вкладається в стосунки. В більшості випадків може бути ні емоційно, ні матеріально. Ти розумієш, що ну, скільки так можна, да? Якщо ти в мені зацікавлений, ну, будь добрий, покажи своїми поступками, покажи своїми вчинками, або ну, починай вже якось вкладатися в наші стосунки. Чоловік цього робити не хоче, тому що йому і так добре, його це і так влаштовує. Чи усвідомлює він, що робить тобі боляче? Ні. Йому навіть в голову це не приходить. Він не розуміє, чого ти з ним сваришся. Да? Він не розуміє, яким чином це тебе може або стосуватися, або яким чином він це тебе може ранити. Причому він старається якимось чином цю інформацію подати під таким кутом, де тобі абсолютно робиться нічого не зрозуміло, або настільки іскажається ця інформація, що тобі здається, що це логічно, і ти вже сама починаєш придумувати для нього відмазки, причини, чого він так поступив, і сама собі ж логічно пояснюєш, це мені показалось, це я себе накрутила. Ну, ні, ти себе не накрутила, тому що ну, тебе вели в оману. Да? По луні в нього там, чесно кажучи, поступки ще більш глибші, ніж тобі навіть здається. Є що приховувати.
І ця вхідна інформація постійна для нього, він старається її розрулити. В нього самого голова болить, блін, як я так міг, да? Або для чого я це роблю. Тим не менше, продовжує триматися позиції «я правий», а ти незрозуміло, що для себе придумала. Яким чином буде розрулювати цю ситуацію? Як і раніше. Для когось на, піди, потрать гроші на задоволення, або давай класно зараз відпочинемо, що ти себе накручуєш, да? Сходи в спа, сходи відпочинь зі своїми подругами, йди наповнись, да? Там, хто там на масаж, хто як чи може, йди на шопінг, зроби щось таке, що може тебе емоційно наповнити. Або ж чоловік може почекати, поки ти зможеш наповнитися, поки ти віднайдеш собі радості в житті, да, або поки ти зможеш заспокоїтися, тому що в нього в голові це ти себе накрутила, да, це твій стан, це твоя реакція на мої поступки, я нічого такого поганого не зробив. От коли ти заспокоїшся, ми з тобою поговоримо. Поговорите? Ну, яке поговорите? По дураку. Він собі завжди е, вважає, як для нього це як норма. Да? Прийняв рішення, так, я падаю на дурачка, і якось ця ситуація сама по собі розрулиться. Може а, тебе спокушати, може тебе втягувати в залежні стосунки, може тобою маніпулювати. Тільки це не така маніпуляція, що я там тобі щось, що ти там придумав, да? А по дияволу викручування рук, ставити тебе в таке положення, що в тебе немає іншого вибору, як просто прийняти цю ситуацію. І по дураку не було нічого. Да? То тобі здалося, сходи до свого психолога, да, сходи там до свого, не знаю, там до коуча, до з ким ти там займаєшся, хай він з тобою пропрацює оці твої дитячі травми. По факту це не твої дитячі травми, це твоя реакція на його поступки. Для тебе це нормально, хоча ти сама вже починаєш вірити в то, в те, що ти не права. Хоча насправді людина ціленаправленно поступає так, як комфортно їй, і робить винною в цьому тебе. Що тобі потрібно зрозуміти з цієї ситуації? Ну, що у вас же йде біг по кругу. Одне й те саме кожен раз. Якщо ти хочеш якимось чином прояснити цю ситуацію, розрулити цю ситуацію, завершити все, що завгодно, ти маєш сама бути ініціатором для того, щоб це прояснити. Або ж для себе сама пояснила, або я щось змінюю, або я так і кручусь в цьому всьому, подобається мені це все чи ні. Тому що туз жезлів, туз мечей, да? Дій, відрізай все те, що тебе не влаштовує, відступай, відходь від тієї ситуації, від тієї інформації, яка тобі не подобається, і постарайся сама щось змінити. Якщо ти не станеш сама ініціатором цієї розмови, ініціатором розрулювання цієї ситуації, да, а, Не зробиш щось таке, щоб такого типу ситуації більше не повторювалися, ну ти нічого в своєму житті не зміниш, тому що ця ситуація вже не вперше, і ця твоя реакція теж не перша. І, чесно кажучи, та сама ситуація повториться з часом ще раз. І дуже багато чого залежить від того, як ти на даний момент відреагуєш на цей його поступок. Ну, якщо в черговий раз повіриш, що ти винна, ну окей, вибір за тобою.